Друзі, добрий день. Хочу нагадати, що в наявності є гідравліка для міні-тракторів, мототракторів, японських тракторів та китайських тракторів. Циліндр 4025 160 має діаметр поршня 40, 25 шток та 160 робочий хід. По центрам він буде 350 мм. Ось так ось він виглядає. 4025 250 це ось у нас циліндр. Має 40 діаметр поршня, 25 шток, але робочий хід у нього буде 250 мм. В сложеному стані від центру до центру проушини буде 440 мм. Так він виглядає в розложеному стані. Це наш тест 40 25 250, але замість проушини тут у нас йде різьба, на яку можна накрутити ось такий ось наконечник. Якщо повністю його накрутити, по центрам від центру до центру проушини буде 500 мм. Ось так ось він виглядає в розложеному стані. Наконечником можна регулювати його довжину. Це у нас більший циліндр, з діаметр поршня в нього 50 мм, 25 шток та робочий хід у нього 200 мм, 405 мм в сложеному стані по центрах. Насоси НШ-10, НШ-16. Також їх комплектуємо флянцями та штуцерами. Гідророзподільники 1R40 з плаваючим, підйом опускання не фіксуються, плаваюче положення фіксуються. Крім цього, розподільника у нас є на 2-3 секції з плаваючим, без плаваючого фіксація, без фіксації. І гідробак. Також комплектуємо штуцерами, різними штуцерами та РВТ під різний ключ, прямий, кутовий і різної довжини. За детальною інформацією звертайтеся, контакти в шапці профілю. Всім гарного дня!